Геть нещодавно це було просто цуценя, а зараз наша красунечка. Кане корсо Дейра. Порода просто безподобна. Друзі, це наскільки сімейна собака, наскільки вона, правда, вона в нас шкодниця, вона какає не там, де треба, Серега її ругає постійно. А вона дуже любить газони. Літом Серега її одучив, поки був час. Але сидить то неправильно. Дейра, сядь гарно, дивіться, яка слина тече. Чекає смаколиків. Сядь красиво. Ну, це собаки, які вічно голодні, так що тут якби вестись на провокацію нема чого. Іди сядь у себе на коврик. Чого ти оце жопою тут висілась на холодному? Дейра, встань, іди. Ну ти, блін, я тобі серйозно кажу, оце представте, як вона хоче зельцю. Не можна, не дам. Сказали, нельзя.